Доброго дня, друзі! У цьому відео ми будемо розмовляти про те, як користуватися Google Pay. Це сервіс, який е, гаманець, який вам дозволяє оплачувати безконтактно якісь товари або якісь послуги онлайн. Також ви можете додати цей е, гаманець до вашого телефону і через N F C, е, наприклад, у якомусь магазині безконтактно, без картки оплачувати ваші товари. Тобто у нас є Google гаманець, який ви можете скачати собі на телефон. Тобто, якщо бачимо, ви тут додаєте собі картку, це дуже легко. І потім, якщо бачите, як я вам сказав, через N F C просто безконтактно собі оплачуєте дотиком для швидкого розрахунку. Тобто, якщо хочете собі додати, просто на телефоні собі відкриваєте гаманець і там додаєте собі картку, це дуже легко. Тобто, ось ми маємо Google Wallet, тут собі йдете до Payment Methods, вибачаю, що тут не українська, а англійський все роблю. І тут собі просто додаєте Add, Add Payment Method, тут собі просто вводите інформацію про картку, тобто номер картки, її дата закінчення, тобто місяць, її рік, C V C – це код, який на другій стороні картки з трьох цифр, своє ім'я, адресу та додаєте тут собі картку. Тобто дуже легко користуватися. Якщо вам допомогло це відео, не забувайте клацати лайк і підписуватися на наш канал. Будемо дуже скоро ще заливати контент на український. Побачимося дуже скоро.